Прийміть наші найщиріші вітання з нагоди вашого професійного свята Дня медичного працівника. Прийміть нашу щиру шану, вдячність, повагу за вашу повсякденну, повсякчасну, круглодобову роботу, за вашу турботу і милосердя. Здоров'я – це не щастя і благо однієї людини, це суспільне надбання. І як би це пафосно не звучало, але здоров'я людини, здоров'я нації – це наше майбутнє. І саме від вас, медиків, залежить, яке це майбутнє у нас буде. Лікар, звичайно, не Бог, але на протязі багатьох тисячоліть ви спасали нам життя. Ви на протязі багатьох тисячоліть рятували нас від хворіб і, і епідемій. Ви щодня даруєте нам віру і надію на зцілення. Нехай все те, що ви робите з душею, щоденно повернеться до вас сторицею. Достатку вам, благополуччя і процвітання всій нашій медичній галузі. Святом вас!
Розпорядження міського голови про нагородження з нагоди Дня медичного працівника. За сумлінну працю у сфері охорони здоров'я, високий рівень професійної майстерності та з нагоди Дня медичного працівника нагородити грамотою міського голови та грошовою премією медичних працівників Жабровець Галину Володимирівну, лікаря-гастроентеролога, Кучеру Христину Русланівну, бухгалтера Калуського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, Максимів Вікторію Богданівну, лікаря-рентгенолога, Катерину Богданівну, лаборанта клініко-діагностичної лабораторії, Леся Васильівна, молодша Грицак Марія Богданівна, молодша медична сестра палатно-травматологічного відділення.
Ви знаєте, сьогодні в день свята вони все-таки отримують сьогодні пряники, але завтра так не буде.
Я би сказала, дуже цінні подарунки. Вітаю, всім подячний всім. Ні, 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 Іван, Іван Васильович, ще хвилиночку, секунду, секунду. Е, ще, е, поки всі головні е, лікарі на сцені, я хотіла сказати, що головні, звичайно, лікарі – це добре, але є ще головні над головними. І всі ми розуміємо, що сьогодні це є Ігор Володимирович Матвійчук, генеральний медичний працівник. Ну, воно так є. За все в місті відповідає е, міський голова і за медицину в тому числі. І нам дуже повезло, якщо чесно, що, власне, е, такий у нас керманич. Але е, те, що е, освоює меди азичні, <laughs> ази медичні, я вам скажу, що це дуже складно, тому що ну, я вже по собі так е, практикуюся, щоб тільки вникнути у ваш лексикон, е, це треба ну, добре так постаратися. Але е, в Ігоря Володимировича е, дуже добре все виходить. І е, ми, чесно кажучи, Ігор Володимирович, хотіли би атрибутику вам подарувати і почати дуже з простого. Це тонометр, щоб ви мали можливість, наприклад, поміряти будь-кому тиск, коли у вас непритомніє на прийомі.
Дякую. Я так розумію, що я зможу тримати руку на пульсі не тільки своєму, а всієї калуської медицини.
Так. Так. Під аплодисменти. Дякую.
Ще раз вас святом, ще раз вам достатку, благополуччя і дякуємо вам справді за те, що ви щоденно, щохвилинно робите для нас. Свято вас. Дякую.
Міського голови міста Калуша дві тисячі шостого — дві тисячі чотирнадцятого років, народного депутата України третього, четвертого, восьмого скликань, міністра енергетики та вугільної промисловості України Ігоря Степановича Насалика. Дорогі лікарі, медсестри, фельдшери, акушери, санітари і всі, хто причетний до охорони здоров'я людини. Де б я не був і чим би не займався, Не можу залишитися осторонь одного з найважливіших для мене свята – Дня медичного працівника України, власне, в Калуші. Вважав і вважаю, що ви когорта стійких, самовідданих, сміливих, благородних професіоналів. Переконаний в цьому, адже нам з вами довелось пройти надзвичайно складний, але й вельми важливий шлях до втілення безпрецедентного і амбітного проекту, якого ми звикли вже називати простими словами – безоплатна медицина. І я гордий з того, що разом нам це вдалося. Не менше радію, що ви успішно продовжуєте утримувати позиції доступних та якісних медичних послуг. І за це вам величезне спасибі. Адже, власне, від вашого розуміння і бажання часто залежить навіть право людини на життя. В першу чергу, здоров'я вам, охоронці найвищих людських цінностей, любові, радості, достатку і снаги. З Днем професійного свята вас вітаю і запевняю, пам'ятаю про вас. Ставлю всім у приклад, пишаюсь, що доля подарувала нам шанс робити разом добрі справи для людей. Завжди ваш Ігор Насалик.
Нагороджується грамотою Кузьмич Лілія Іванівна, лікар-стоматолог дитячої Калуської стоматологічної поліклініки, за високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, активну громадянську позицію, відданість справі та з нагоди професійного свята Дня медичного працівника грамотою Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації. Такою ж грамотою нагороджується Кудла Богдана Миронівна, заступник головного лікаря з медичної частини Калуської районної лікарні. І такою ж грамотою Департаменту охорони здоров'я нагороджується Іваськів Тетяна Йосипівна, завідувач терапевтичного відділення Калуського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Шановні колеги, ми з великою приємністю виконали доручення Департаменту охорони здоров'я, бо ці грамоти, як ви чули, є від них. Велика честь і приємність сьогодні бути тут разом з вами, вітати вас. Ви знаєте, нема таких, напевно, слів, щоб дійсно виразити Щиру подяку, яку ви дійсно всі заслуговуєте. На вас покладена дуже велика місія. Щодень ви працюєте над тим, незалежно хто де працює, щоб люди були здорові, щоб люди зберігаємо їм здоров'я, рятуємо життя. Е, особливо я е, в цій аудиторії хочу подякувати нашим хлопцям, лікарям, хірургам, е, Кондрату Володі і Гончаренку е, Саші. Це люди, які не побоялись в такий важкий час, пішли і виконували на свою звичайну лікарську роботу в умовах е, війни. Це нелегко, ми всі знаємо, так що я вас попрошу, давайте подякуємо їм разом. Ну і напередодні нашого спільного свята я хочу привітати всіх санітарок, медичних сестер, лікарів, допоміжний персонал, хто нам допомагає працювати. Хочу поздоровити і треба, щоб люди, котрі вибрали свою роботу і присвятили себе білому халату, щоб вони, так як і роблять, гідно, з честю виконували щоденну роботу і виправдовували ті надії тих хворих, які до нас звертаються. Добра, здоров'я, миру, всього найкращого. Святом вас, дорогі медичні працівники!